На вході до фан-зони пропускний режим, чергують стюарти. Крізь пильні очі сек'юріті і муха не пролетить. Все, що заборонено, гостям пропонують залишити на вході чи викинути у смітник. Якщо ж не згодні, у фан-зону зась. Єдиний, хто проніс на територію здоровенного молота, це Ігор. Втім, він тут розвагу для уболівальників влаштував. Чеканить монети із символікою євро. Каже, знаряддя праці винятково для мистецтва.
Пустили. У нас є дозвіл, ми представляємо історію України, культуру України, козацьку культуру.
Яскраво та навіть агресивно розмальовані вболівальники заполонили фан-зону. Обіцяють не перетворювати її на поле протистояння зі шведськими фанами.
Бійку ні, тільки в фонтан освіжитись і все. Ми ще там були два рази. Фонтан.
Но ми навіть про таке не думаємо.
Позитивно, все друг с другом фотографируются. Ну, короче, настроение классное. Все ждем матча.
Все у Києві дуже класне, всі доброзичливі, привітні і ніякого негативу від українських фанів ми не відчули.
Місто до першого футбольного змагання готове на всі 100, запевнив заступник голови КМДА Анатолій Голубченко. Пильнуватимуть за безпекою і міліціянти, і працівники СБУ.
Буде охороняти приблизно 6 тисяч співробітників в ці дні, коли проходять матчі. Можу сказати, що біля фан-зони працюють приблизно 500 стюартів. Ми зробимо все від нас необхідне для забезпечення і безпеки, і правопорядку.
Цього вечора у фан-зоні очікують щонайменше 50 тисяч вболівальників. Влаштувати будь-які фаєр-шоу під час перегляду матчу фани не зможуть, бо їх добре перевірятимуть на вході. Організатори запевняють, ані хлопавок, ані піротехніки на територію не пронесе ніхто.
Шоу устраиваем в основном мы, то есть это салюты, фейерверки и это разовые выстрелы в честь забитого гола. Допустить, чтобы это делали другие участники, учитывая меры безопасности, мы не можем.
Заборона поширюється на колючо-ріжучі предмети та великогабаритні сумки. Потрапити в фан-зону із пластиковою та скляною тарою також не вдасться. Загалом вимоги такі ж, як і на звичайних стадіонах під час матчу. Єдине, що може взяти уболівальник – гарний настрій, друзів, любительську камеру, а все інше можна придбати на території. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».